Вінничанка Світлана прийшла безкоштовно перевірити свої родимки на безпечність.
Обстеження здоров'я дуже важливе, особливо у наш час зі всіма захворюваннями і екологією, тому вчасно перевірятися – це завжди корисно, тим більше, коли є безкоштовна можливість це зробити.
У цьому центрі сучасної косметології та естетичної медицини для вінничан з 11 по 26 травня проводять безоплатну сучасну діагностику утворень шкіри. До всесвітньої благодійної ініціативи попередження меланоми долучилися 5 провідних лікарів-дерматоонкологів.
Проблема меланоми стоїть во всьому світі по тій простій причині, якщо трошки вдатися в фізіологію, значить, одна з пухлин, яка найчастіше метастазує по крові, не по лімфатичній системі, а по крові. Тобі ж меланома маленька може бути до 2-3 мм, 5 мм, а метастази можуть бути в всіх паренхіматозних органах. І справитися з цією болячкою вже на такому етапі неможливо.
За словами лікарів, ризик розвитку меланоми подвоюється, якщо у дитинстві чи в підлітковому віці був хоча б один сонячний опік з появою пухирців.
Один з факторів – це активна міграція в жаркі країни, недостаток скринінгу, так сказати, нагляду за цими пухлинами вродженими. От і ще один є дуже серйозний фактор – це неякісна битова хімія. Канадські вчені доказали, що людина в рік середньостатистично з'їдає біля 60 грам миючих засобів. Ви собі можете представити на той ринок, який до нас попадає, миючі засоби, якої вони гатунку і наскільки це активні канцерогени.
Утворення на шкірі оглядають спеціальним пристроєм – цифровим дерматоскопом. Родимки фотографують, а зображення збільшують у десятки разів. Це дозволяє роздивитися навіть глибинні шари і зрозуміти, чи несе родимка небезпеку.
Ми представляємо таким чином апарат. Виводимо пухлинку цю на центр апарата і фотографуємо.
Прийшла на обстеження і пані Олена. Каже, родимок має чимало, тож хотіла впевнитися, що її здоров'ю нічого не загрожує.
Дуже уважний лікар, все оглянув, все розказав. І тепер я не хвилююся, що в мене є якісь ракові родинки. Я дуже рада цьому.
Лікарі констатують, більшість родимок безпечні. Втім, через ряд причин вони починають розмножуватися або змінювати колір і форму.
Люди не помічають на собі зміни на шкірі, вони не розуміють важливість там, що це може переродитись в якесь злоякісне новоутворення, можуть навіть не бачити його. І, на жаль, воно найчастіше не турбує суб'єктивно. Тому саме за допомогою таких обстежень, за допомогою можливостей самого цього дерматоскопу фотофайндера, ми можемо побачити якісь первинні зміни, попередити більш сильніше розповсюдження.
На щастя, у 90% випадків рак шкіри виліковний, але тільки при ранній діагностиці.
Якщо в сімейному анамнезі було якесь злоякісне утворення шкіри, так? Якщо людина згорала на сонечку багато раз, так? Це теж може спонукати до прояву якихось злоякісних новоутворень.
Родимки, що почали видозмінюватись, лікарі радять видаляти, а для попередження захворювання – проходити обстеження.
Це якраз період перед активним сонечком, коли потрібно так насторожитися кожному за здоров'я своєї шкіри. Раз на рік всім потрібно проходити скринінгове обстеження утворень на шкірі. Це прям обов'язково, як зробити флюорографію або проходити інших спеціалістів.
У Центрі сучасної косметології та естетичної медицини кажуть, через сьогоднішню економічну скруту у багатьох вінничан можливості перевірити свої родимки немає. Тож кількість охочих пройти безкоштовне обстеження лише за кілька перших днів перевищила можливості медиків.
Ми розробили спеціальний ресурс, веб-сайт klinika.top, для того, щоб всі бажаючі змогли досить легко зареєструватися, і таким образом адміністратори обдзвонюють пацієнтів та пропонують їм точний час, на який вони мають прийти. Чисто фізично ми не в змозі обстежити досить всіх бажаючих, тому що їх на сьогодні зареєстровано за перші 4 дні близько 800 до 900 людей. Але наші 5 спеціалістів проявили бажання і, можливо, подовжити цю акцію і таким образом охопити якомога більшу кількість людей.
Сучасна технологія картографування родимок дозволяє дерматоонкологам обстежувати пацієнтів дуже швидко, скласти детальну карту родимок по всьому тілі, яка залишається в базі до наступних візитів, що дозволить при подальших оглядах легко і швидко виявити новачків на тілі.